Renault Duster двадцять третього року від першого власника, п'ятдесят шість тисяч кілометрів, гарантії від виробника Renault, також гарантії від джі ем Group п'ять тисяч кілометрів або дев'яносто днів. Він на один і п'ять дизельному надійному двигуні і на зимовій гумі. Не фарбований, заклеєний бронеплівку на зимовій гумі, на легкосплавних дисках шістнадцятого радіусу, затонований в круг, є рейлінги, також в нього є, е, сигналізація, передній привід, камера заднього огляду і задні парктроніки. Надійний дизельний один і п'ять літра французький двигун на автоматичній коробці передач. За місцем водія є мультикермо, також автосвітла, датчик дощу, підігрів передніх сидінь, відображається розхід палива, е, гарна мультимедіа, всі склопідіймачі. Для задніх пасажирів доволі достатньо місця. Також у дверних картах є динаміки, склопідіймачі, кріплення Isofix, а сидіння у нас виконані з тканини. Є голосовий зв'язок, також під'єднання Bluetooth, автостоп, екорежим, е, камера заднього огляду, однозонний клімат-контроль, два вихіди.